Усім привіт, друзяки! Сьогодні у нас розпаковочка паперових сюрпризів. І наша сьогоднішня новиночка – це колекція браслет-закладка. Це, як я вже робила такий браслет-закладку у колекції 100 пакетиків. Там, типу, просто така штучка, її можна як браслет, а можна і як закладку. Ось. А тут ціла колекція така. Ось така колекція. Я сподіваюся, вам дуже сподобається, бо мені дуже подобається ця колекція. Дуже класні браслетики, закладочки вийшли. І сьогодні я хочу взяти ось цей пакетик з веселкою. А всі інші колекції вам вже відомі. Сьогодні я буду вибирати пакетики сама. І так, колекція 100 пакетиків. Тут що? О, давайте візьмемо з країнами. А, тут ще третій є. Але я хочу з країнами. Так от. Так от. Цей пакетик. Мафія. Так, давайте ось цей пакетик. А роль буде ось ця. Майнкрафт фільм. Давайте ось цей пакетик. Це перша постройка Генрі. Вірона. Давайте сьогодні візьмемо мене в реальному житті. Ну, в мене не такі очі, але я просто привикла малювати такі. Отак от. Так, організм. Я хочу, щоб нам якийсь орган попався. По-моєму, ось це пакетик з другої частини. Не знаю. Не знаю. Одяг для Вірони. Давайте візьмемо ось цей пакетик.
Це яку мені колекцію далі робити? Давайте візьмемо пакетики. Так, це кількість. Ось пакетики. Ой, <laughs> блін, я всі поклала. Треба вибрати. Я хочу, мабуть, не знаю. Давайте ось цей середній. І що я використовую для паперових сюрпризів? Давайте візьмемо Аврору. Я, до речі, сьогодні була в Аврорі. Ось. І так, це всі пакетики на нашу розпаковочку. І переходимо до нашого каталогу. Так. Перша в ньому колекція 100 пакетиків, але я хочу відкрити Вірону. Колекція Вірона. Так. Ось цей пакетик. Сюди будемо клеїти. І так, що тут попадеться? І ми з мене в реальному житті робимо мого персонажа. Давайте приклею зараз. Так, якось. Якщо що, я подивилася своє відео, і там в деяких кадрах буває таке, що в кадр попадає моя голова. Тому пробачте, якщо так, це я сильно щось нагибатися стала. Це от коли дуже складно мені приклеїти, давайте отак от підвинемо, щоб я не нагибалася. Тут трішечки закриває, але нічого. Отак от. Тепер давайте нашу минулу новиночку, що я використовую для паперових сюрпризів. Це папка. Я в папочці храню ці сюрпризи, зберігаю сюрпризи. Ось вона тут лежить. Ось.
І так, далі. Далі, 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 що хочу відкрити? Хочу далі відкрити Майнкрафт. Сьогодні так, в розброс відкриваю. І це скелет. Можна сюди, а можна сюди. Ну, не знаю навіть. Давайте отак сюди приклеїмо. Ось. Далі, яку колекцію мені далі зробити? Хочу. Ось вона. Так. Вау! Це, я так розумію, тут фігурні пакетики будуть. Фігурні. Отак от. Це що налипло? Ну, нічого. І так, зрозуміло. Блін, я на кількість пакетиків наклеїла. Блін. Ну, нічого, я там заклею. Сюди треба це наклеїти. Так от. І такс. Організм. Організм. Так, де? А, ось. Пакетик. А, ой. О. І це кишківник. Я знаю, що він... Блін, а він повинен бути вище. Капець. Ну, я не знаю, він повинен бути десь отут, отак от. Давайте я зараз переклею все. Все, це отак от повинно бути. І так, одяг для Вірони. Так, сюди. Стоп. А тут нічого немає. Це якраз порожній пакетик. Перший наш порожній пакетик. Тепер я хочу відкрити колекцію 100 пакетиків.
Так, відкриваємо. І тут Раріті, і вона представляє Україну. Так, давайте отак от. Отак от. Мафія. Мафія, мафія, мафія. Мафія. Ось мафія тут. І це Каталіна. Отак от. І яка в неї роль? Вона в нас доктор. Доктор. Так. І в нас залишилась тільки наша новинка. Це браслет-закладка. Тут дві сторінки. Я їх не розфарбовувала, тому що наші браслети-закладки будуть закривати всю сторінку повністю. І тут нам попався ось такий милий браслет-закладка. Це отак от може бути браслетом, так от на руку, а може бути отак закладкою. Так. От так от. Такий тут котик дуже милий. Ну а на цьому буде все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім па-па!